Ми вже розглянули основні похідні фінансові інструменти, а зараз поговоримо про альтернативні та прямі інвестиції. Альтернативні інвестиції включають в себе прямі інвестиції або англійською private equity, нерухомість та біржові товари. Альтернативні інвестиції можуть допомагати отримати більшу доходність та диверсифікувати ризики вкладання у традиційні класи активів. Диверсифікація відбувається за рахунок низької кореляції дохідності альтернативних інвестицій з акціями чи облігаціями. Натомість альтернативні інвестиції є набагато менш регульованими, отже, менш прозорими. Деякі з них є неліквідними, тому що не торгуються на біржах, а отже буває складно оцінити їхню поточну ринкову вартість. Private equity або прямі інвестиції – це інвестиції в акціонерний капітал напряму, а не через цінні папери, що торгуються на біржі. Інколи до них відносять також прямі інвестиції в борговий капітал. Зазвичай це єдиний спосіб залучити фінансування для фірм, які ще не дуже великі для виходу на ай пі о або які не бажають ставати публічними компаніями. Венчурний капітал залучають стартапи, тобто фірми, що лише починають свою роботу. Залучення венчурних інвестицій відбувається на стадії ідеї та є дуже ризикованою інвестицією. Але якщо ідея спрацьовує, то це дає найбільш високу дохідність. Інвестиції у розширення бізнесу залучають на стадії, коли бізнес-модель вже працює та компанія починає генерувати прибуток. Вони менш ризиковані, ніж венчурний капітал, але потенціал дохідності скромніший. Інвестиції у формі buyout або зворотнього викупу – це викуп акцій публічних компаній та перетворення їх на приватні компанії. Зазвичай це роблять для кардинальної реструктуризації самої компанії. Якщо для цього залучають великий обсяг кредитування, то кажуть про зворотній викуп з левериджем або англійською Leveraged Buyout – ел бі о. Інвестиції в проблемні компанії Distressed Assets – це купівля акцій та боргів компаній на межі дефолту. Вони коштують дуже дешево, оскільки їхні кредитори готові отримати хоч двадцять або тридцять відсотків від номіналу, лише б не втратити все. Новий власник має здійснити виведення компанії з кризи та кардинальну реструктуризацію, але у разі успіху він може розраховувати на гарну дохідність. Прямі інвестиції можна робити безпосередньо або через участь у фондах прямих інвестицій. Такі фонди зазвичай е, структурують як обмежені партнерства.
Партнери з обмеженою відповідальністю вкладають лише капітал, а партнери з повною відповідальністю також свою енергію та досвід. Їх перевагою є те, що вони отримують комісію за управління фондом та частину прибутку від зростання його вартості. Вони також можуть наймати професійний менеджмент для управління фондом чи компаніями. Графік грошових потоків у фондах прямих інвестицій має форму літери J, оскільки спочатку партнери мають вносити кошти і лише через п'ять-сім років починають отримувати дохід, коли фонд повертає інвестиції. В цій лекції ми розглянули, що таке альтернативні інвестиції та е, варіанти прямих інвестицій. А у наступній лекції поговоримо про інвестиції в нерухомість та що таке біржові товари.